Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, коли і за яких обставин вам потрібно звертатися до суду, якщо вам пенсійний фонд відмовив у призначенні пенсійної виплати. Коли це потрібно робити, а коли ні. Тож давайте з вами розберемося. В житті ми можемо з вами зіткнутися з безліччю ситуацій, коли пенсійний фонд вам при досягненні пенсійного віку відмовляє в призначенні пенсії. Для початку вам потрібно розібратися, чи дійсно ці вимоги відповідають дійсності. Наприклад, ви повинні точно перевірити, чи у вас є необхідна кількість страхового стажу для того, щоб пенсія вам була призначена при досягненні 60-річного віку. Якщо виникають якісь, ми з вами вже розглядали ці питання, вимоги щодо заповнення трудової книжки, ви маєте теж це все переглянути. Можете це зробити самостійно або з допомогою юриста чи пенсійного консультанта. Якщо певні періоди вашої трудової діяльності пенсійний фонд вам не зараховує, то я вам раджу поклопотатися про це завчасно, звертатися в архівні установи, брати необхідні довідки. Якщо ж їх немає і ви з архіву отримуєте інформацію про те, що підприємство, установа та організація чи завод, де ви раніше працювали, не передали свої дані до архіву, тоді раджу звертатися до суду, і в судовому порядку цей період вашого стажу буде вам зарахований. Або ж, нагадую так, якщо ви маєте двох свідків, з якими ви раніше працювали, ви їх також можете залучити, вони можуть підтвердити процес, що ви разом здійснювали трудову діяльність, і відповідно цей період вам також буде зарахований до вашого стажу, що дасть право вам на призначення пенсійної виплати. Далі, який ще може момент? Дуже багато насправді виникає ситуацій щодо переходу з одного виду пенсії на інший. Або ж коли вам відмовляють в призначенні пенсії, це стосується дуже часто пільгових пенсій, особливо список номер 1 та список номер 2. Нагадую, що якщо ви отримали офіційну відмову в призначенні пенсійної виплати і стосується питання щодо проведення атестації робочих місць, ви також маєте право звернутися до суду, та в судовому порядку вам пенсія буде призначена. Але, звичайно, заздалегідь вам потрібно проконсультуватися або з адвокатом, з юристом, щоб ви точно знали 100%, що відмова є неправомірною. Тому що дуже часто бувають ситуації, що в пенсійному фонді вам кажуть, особливо це стосується пільгових пенсій, що почекайте, вийдете на пенсію, там, наприклад, не в 55, а в 57,5, ви звертаєтесь потім в 58,5, і таким чином ви вже звертаєтесь на пенсію і отримаєте пенсійну виплату при досягненні 30, при досягненні 60 років. Тож будьте теж з пільговими пенсіями, уточнюйте причину відмови. Звичайно, ми сьогодні з вами говоримо, у нас дуже швидко все міняється, може мінятися і судові система, так, можуть мінятися і рішення. Ви обов'язково, коли ви приходите до адвоката чи до юриста, не соромтеся і запитайте, чи є судова практика і чи такі справи приймаються на користь людей, тобто чи вони виграшні, чи ні. Якщо вам адвокат зорієнтує, в якому відсотковому відношенні є варіант програшу або виграшу, звичайно, вибір завжди за вами. Третій момент, про який я хотіла ще поговорити, це перехід з одного виду пенсії на інший. Тут теж може виникати дуже багато питань. Наприклад, та сама пенсія за вислугою років на пенсію за віком, ви маєте право при досягненні 60-річного віку перейти, але ж тут саме головне питання виникає в розмірі пенсії. Не завжди пенсійний фонд, хочу зауважити, погоджується розраховувати розмір пенсії за віком з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні, що суттєво може збільшити розмір пенсії за віком. В таких випадках, якщо ви плануєте переходити з одного виду пенсії на інший, перше, що раджу вам зробити, це порахувати розмір пенсії за віком, а потім вже відповідно приймати рішення та обов'язково ознайомитись з судовою практикою, щоб вам показала людина, яка буде вести вашу справу, що ці справи дійсно є виграшними. Якщо ми говоримо про перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, коли ви досягаєте пенсійного віку, особливо це стосується тих пенсіонерів, які після настання інвалідності продовжують працю, досягають 60-річного віку, мають необхідний страховий стаж, вони мають право перейти на пенсію за віком з урахуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні. І в такому випадку так само, ну там є чітка вимога чинного законодавства України, я думаю, тут взагалі питань не може бути. Але все ж таки, якщо вони виникають, знову ж таки, ви маєте право проконсультуватися з незалежним пенсійним консультантом, так, чи юристом, адвокатом, якому ви довіряєте. Тому я хочу нагадати, що щоб ви не втрачали надію, тому що пенсію призначити можна, навіть якщо ви вже збилися з ніг, обшукали всі архіви. Дуже часто це розповсюджена проблема нашої держави, про те, що вам потрібно підтвердити період вашої трудової діяльності, ви не можете знайти ні установу, в архіві даних немає, свідків теж немає, ви роз'їхались, не спілкуєтесь, тоді отримуєте відмову від пенсійного фонду і звертаєтеся до суду. Для початку, звичайно, дивіться, як взагалі відбувається процедура. Ви звертаєтесь за призначенням пенсії, пенсійний фонд вам надає офіційну відмову з вказанням причини. Він вказує там причини, чому вам відмовлено в призначенні пенсійної виплати. Раджу ще проконсультуватися з юристом, адвокатом, пенсійним консультантом, з тією людиною, кому ви довіряєте. І потім вже, якщо дійсно ваші права порушені, звертаєтесь в суд і в судовому порядку дане питання вирішуєте. Якщо у вас виникають питання, чи, можливо, зараз ви вагаєтесь, чи потрібно звертатися до суду, чи ні, чи вас цікавлять тонкощі переходу з одного виду на пенсії на інший, пишіть в коментарях, обов'язково про це з вами поспілкуємось.